Чернівці теж об'єднуються в громаду? Чи так
Ні. Вони так і лишаються місто. Вони і так вже зараз місто обласного підпорядкування.
Тобто там всі районні будуть скорочуватися чи як?
А там немає районних.
Як нема районів?
Там є 5 районних відділень міліції, наприклад.
Нема.
Я вам не скажу, ну, при Чернівцях не створюється нічого, ніякої громади. При обласних центрах громади не створюються. Громада створюється, може створитися при районному центрі, при селищі або при великому селі. Ну, не великому селі, а в тому, де є розвинена вже на сьогоднішній день хоч якась інфраструктура. Лікарня є, школа, приміщення для органів місцевого самоврядування і так далі.
Довідки, де нам брати? В Кельменцях чи староста?
Ще що? Питайте. Бо запитань багато, відповіді, в принципі, то не дуже багато, бо це все нове.
У мене думка, що чим більше громада, тим більше витрат. І є такі села, яких може і Придеться нам тратити гроші.
Тим складніше зібрати виконком.
Анатолій Іванович,
Шановні представники Кельменецької громади, почну з того, що людина задала питання, скажімо, чим більша громада, тим більше витрат. Я з ним згідний, бо якщо об'єднати на сьогоднішній день Кельменці і Васильківці, то повірте мені, що ця громада об'єднана з двох сіл буде жити і процвітати. Скажімо. Якщо ми, скажімо, є патріотами свого району і будемо думати ще і за інших жителів, бо, скажу простими словами, якщо взяти дві пари постолів, то з них лакові туфлі ніколи не вийде, так чи ні? Що робити тим людям, скажімо, Коновка, Вороновиця, скажімо, Вовчинець, Бордюг, які на сьогоднішній день менш фінансово спроможні. В чому перевага і чому я підтримую Сергія Леонідовича, що він зініціював, скажімо, цю ініціативу, що до добровільного об'єднання громади і один район, одна громада. Просто вивчаючи чи знайомлячись з досвідом європейських країн по цим об'єднанню громад, ми не з однією делегацією, скажімо, мали зустрічі, спілкувався з колегами з інших районів. Ні одна країна європейська цей процес добровільно не завершила. Починали добровільно. У нас самий головний принцип у цьому законі який? Добровільне об'єднання. Рано чи пізно все одно, скажімо, методом сили чи методом закону всіх заставляли об'єднатися. Просто хто почав раніше, він отримає гроші, які, скажімо, чи фінансові ресурси на розвиток інфраструктури. І це, повірте мені, якщо ми прорахували, це немалі гроші, 35 мільйонів на рік. Взяти і отримати. Не запустити цей процес, пустити на самотьок і чогось чекати. Мені здається, що це буде гріх Скажімо, для нас усіх, хто мог би втручати в цей процес і просимо пустити ті гроші на розвиток, скажімо, цієї інфраструктури. Я не впевнений в тому, що усі села виявлять бажання об'єднатися. Ну, але Кельменецька громада, як не обертай, вона все одно залишається в виграші. Якщо вона об'єднається хоча б ще з одним населеним пунктом, вона буде мати переваги і буде отримувати, по-перше, 60% ПДФО підуть напряму, скажімо, з державного бюджету напряму сюди. ПДФО де сконцентроване на сьогоднішній день? Звичайно, що в Кельменцях, де основні робочі місця? Тут. Сюди вони і підуть, прямо, минаючи область, минаючи район. Друге, скажімо, що ті кошти, які держава гарантує на сьогоднішній день на розвиток інфраструктури. Коли заженуть, скажімо, силою у це об'єднання, а мені здається, що воно буде, грошей ніхто нам не дасть.
З часом нам не будуть давати, по-любому. Вони так заохочують, знаєте, затягують.
Я, власне, агітую, це вам приймати рішення, але ще раз кажу, що Кельменецька громада на сьогоднішній день в найкращому стані, скажімо, і об'єднавши хоча б з одним селом, дуже великі преференції буде мати. Мені здається, що тут навіть нема що спорити і піддавати сумніву. Ну, але для того, скажімо, і зібрався Сергій Леонідович це зібрання, щоб почути вашу думку, обговорити і винести на розгляд сесії. Якщо є питання, ще якісь, я готовий відповісти.
Зараз, якщо об'єднаються 5, 6, 7 сіл, наприклад, Коновка та сама, і вона зараз каже: "Ну так, вам гроші дають, давайте, шановні, і нам нашу інфраструктуру підтримуйте".
Звичайно.
Так, звичайно, має бути.
Чого ви так зразу Коновка, скажімо? От,
Ні, ну, Коновиця, Коновка, то ж ясно, що то там.
Ні, ну я, наприклад, кажу, от нібито Кельменцям, Вертиківцям, Іванцям на сьогоднішній день живеться порівняно, ще раз кажу, непогано.
Ну, так.
Але ж там теж люди, і теж люди нашого району, так?
Про що й мова веде.
Ще раз наголошую, ви мене зрозуміли правильно чи ні, що 60% ПДФО піде в об'єднану громаду. Тобто це вже якийсь є фінансовий ресурс, яким зможе розпоряджатися Рада об'єднаної громади. Друге, тих 35 мільйонів, які держава виділить на розвиток інфраструктури, теж підуть в об'єднану громаду. Тобто з тих грошей. А представляти Раду об'єднаної громади будуть представники всіх сіл, які об'єднаються, вони будуть мати одинакове право голосу і зможуть якимось чином впливати, щоб Скажімо, ті кошти не лишалися лише в Кельменцях, але щось йшло і туди. І це правильно. І люди правильно застерігаються від того, скажімо, що завжди при об'єднанні процвітала, скажімо, центральна садиба, так? А ті на периферія має згаснути. Ну, я теж з цим десь в чомусь погоджуюся, але тримати, скажімо, ті навчальні заклади по селах з тою чисельністю дітей, які на сьогоднішній день є, ніякий капіталіст собі це в Європі не дозволяє. І я думаю, що і ми собі це не зможемо дозволити. Нас просто держава кине на те, що рішай, ми вам віддали повноваження і владу, рішайте на місцях і виходьте з тої ситуації як хочете.
Віддали нас.
Держава не дає відповідальність, вона дає кошти, дає владі підтримку. Вона дає відповідальність.
Ліцей виграв конкурс як опорний заклад, і до ліцею приєднали
У нас привичка ліквідовувати все. Що нам мішає?
селищної ради Коновську школу і Лукачанську. Вони на сьогоднішній день додатково получать, скажімо, на розвиток опорної школи 1 700 000.
Селу рішати, я думаю.
Це погано?
А як з ліцеєм ПТУ?
А вони обласного
Вони підпорядковуються, скажімо, департаменту
А коли ми об'єднаємося, то як буде?
Так, це область чи як? Розумієте, на всі питання відповідь дати теж не можна. Через цей процес ніхто не пройшов, скажімо, ще, ну як, пробуємо ми всі разом. Ну, але сидіти на місці і нічого не пробувати, просто чекати, що хто за нас зробить, я... Ті громади, які об'єдналися, з якими я спілкувався, вони задоволені. Приклад, спілкуюся з своїм давнім знайомим, значить, людина працює у Глибоці в амбулаторії. Скажімо, ну, це первинна медична ланка чи як. Значить, амбулаторія лікарі отримують зарплату в амбулаторії вже в об'єднаній громаді за рахунок, скажімо, бюджету об'єднаної громади. У них зарплата складає десь 7 тисяч приблизно. В той же час, коли ті лікарі, які у центрі первинної медичної допомоги, отримують 3 тисячі, чи від 2,5 до 3 кожного різна. Тобто суттєва різниця. Вони мають просто за що платити за рахунок тих грошей, які датують. А лікарі одинакові, скажімо, і то первинна ланка, і то первинна ланка.
Якщо громада Сокирянська буде більш багатша, то вона зможе вчителям платити більше, і кельменецькі вчителі зможуть тікати в Сокиряни на роботу, тому що там платять більше.
Ні, ну, все рівно в рамках законодавства.
Це як наші догадки, да, наші домисли, не готовий я вам на це питання відповісти, я не знаю.
Приватні школи мають право.
Ні, хто багатший, той зараз
Буде створюватися спільний бюджет. Він має теж так розкладатися по полочках. І, наприклад, якщо у нас виділено на дороги стільки, то ми від цих грошей не маємо взяти ні копійки на фонарі.
Яна Федорівна, ну бюджет на сьогоднішній день буде формуватися згідно бюджетного кодексу, скажімо, лише це буде бюджет об'єднаної громади. Які будуть зміни, які будуть, хто вам скаже, скажімо, це на сьогоднішній день, я думаю, ніхто і навіть на обласних якихось форумах я конкретної відповіді не чув.
Ні, в загальному є бюджет, от там надходження від земель, надходження від того, від того, від того, від державного мита. Маємо бюджет, тратимо на дорогу стільки, то, то, то тратимо. Якщо, наприклад, нам на дорогу зараз не треба стільки, то нам треба зробити фонарі. Теж будуть такі строгі моменти, що використання цільових коштів.
Я не готовий на це питання відповісти. Хоча бюджетним кодексом на сьогоднішній день прописано, які податки підуть у бюджет об'єднаної громади, скажімо. І крім тих, що на сьогоднішній день йде той 5% акцизний збір і рентна плата і все решта, ще піде 60% податку з доходів фізичних осіб.
Крім податків. Ви всі говорите за податки.
Марія Василівна, а за що чого формується бюджет? Скажіть, я даю питання. Та лиш податки. Ну, благодійні внески, якщо хтось може собі це дозволити. Це раз. А друге, що буде державна субвенція на розвиток інфраструктури, те, що сказав Леонід Васильович. Якщо нема питань, то дякую за увагу.
У кого ще може які запитання є? Чи може хто хоче ще виступити з даного питання? Або все понятно, або нічого не понятно. Так?
У нас дуже мало щоб приймати якесь таке рішення. Може нам дати ще тиждень на обговорення і зібрати людей, і тиждень, і вашій сільській раді, адміністрації провести більш таку профілактичну і таку ознайомлювальну роботу і зібрати більше людей.
У будинку культури зібрати людей.
Депутати прийшли
Просто щоб
Я ще раз дозволю собі взяти слово, скажімо. Я рахую, що в Кельменецькій громаді навіть ні на одну йоту нема в чому сумніватися. В Кельменецькій громаді об'єднатися хоча б з одним селом, і Кельменецька громада на коні, виходить. Розумієте, ні?
А сама не може.
А не може.
Це може не
Так. Тобто,
Я
Ще
Ми про це й говоримо, знаєш, те, що ми в Кельменцях живемо, у нас є родичі по селах, тож ми переживаємо за Кельменці.
Та не буде вже цих сіл, буде як в Англії. В Англії взагалі нема сіл.
Тобто перспективи села не буде.
Дивіться, що це не означає, що ми сьогодні підтримуємо чи не підтримуємо, це не означає, що ми сьогодні
Всі хочуть, всі хочуть.
Після нашого сьогоднішнього рішення, якщо ми вже підтримуємо наше об'єднання, ми виносимо це ще обговорення на сесію селищної ради своєї. Вже якщо сесія приймає рішення, що вона підтримує нашу сьогоднішню ініціативу, вже далі йде процес подачі в обласну державну адміністрацію.
Сьогодні на громадських слуханнях, скажімо, говориться надання чи не надання згоди на добровільне об'єднання громад. Після цього має відбутися чергове пленарне засідання, скажімо, селищної ради, на якому має бути прийнято рішення також про надання згоди. І відповідно ті сільські ради, які на сьогоднішній день обговорюють це питання і нададуть згоду, бо можуть бути такі, що не нададуть згоду, то є, то вже питання відпаде автоматично. Вони автоматично мають делегувати по одному представникові до Кельменецької селищної ради для, скажімо, підготовки послідуючих проектів рішень.
Робочу групу, так?
Да, для створення робочої групи. Що буде робити робоча група? Коли робоча група засяде, є певний період, я не пам'ятаю, по-моєму, 30 днів. Скажімо, створить проект рішення вже про об'єднання громад. Цей проект рішення знову виноситься, скажімо, на громадські слухання чи громадські обговорення. Після того, коли пройдуть знову громадські обговорення, сесія кожної сільської ради, яка надала згоду на добровільне об'єднання, рішенням сесії має бути схвалено проект рішення. Ну, такий закон, скажімо, не я його придумав.
Але є ще можливість референдуму, правильно?
Референдум — це коли не дадуть згоду, скажімо.
Тобто є ще й такий варіант, так?
От. Після того аж, коли схвалить кожна сесія тої громади, яка надасть, вже прийме, затвердить той проект рішення, той проект рішення має бути направлений на експертизу в обласну державну адміністрацію. 10 днів, скажімо, чи до 10 днів обласна державна адміністрація має його, скажімо, експертувати чи перевіряти, говорити про те, відповідає він Конституції чи законам України. Після того він вертається і після того аж приймається рішення про об'єднання громад. Прийняли, звертається до обласної ради, і обласна рада затверджує вже, приймає рішення про затвердження об'єднаної громади. Після того обласна рада призначає, тут теж є спор, скажімо, трошки не в'яжеться з законом про вибори, чи обласна рада призначає місцеві вибори, чи ЦВК, скажімо. Ну, коби до того дійшли. От. І до чергових виборів, до об'єднаної громади функції старост виконують діючі сільські голови, бюджет, скажімо, кожної сільської ради до кінця поточного року також виконується окремо кожною сільською радою, а з початку нового бюджетного року вже буде бюджет нової, скажімо, об'єднаної громади. До 15 липня за поданням обласної адміністрації, це вже коли, скажімо, ми говоримо про той варіант, що буде об'єднана громада. До 15 липня за поданням об'єднаної громади обласна адміністрація звертається до Кабміну про надання субвенцій на розвиток інфраструктури на слідуючий бюджетний рік. Тобто, ну, процес дуже затяжний, і якщо, скажімо, ми не встигнемо до 15 липня наступного року звернутися до обласної ради, обласної адміністрації, вірніше, а вона відповідно до Кабміну про виділення цієї субвенції на розвиток інфраструктури, ми просто втратимо гроші.
Тобто з 1 січня 17 року, якщо об'єднаємося, ще не буде тих коштів?
Лише 60% піде нам, а субвенція на розвиток інфраструктури не піде.
Ще скажіть, а власність районної ради кому перейде? Якій громаді?
Якщо, дивіться, що я хочу
Якщо буде лише Кельменецька Вербиківська громада, перейде нам?
Ні.
Тут вопрос интересный.
Якщо в ідеалі, скажімо, буде створено один район, одна громада, то відповідно, скажімо, власниками спільної власності територіальних громад сіл, селищ є і ті громади. Відповідно, вони лишаться за об'єднаною громадою.
Чи мають право приєднуватися ті, хто не хоче, наприклад, зараз об'єднатися? Потім ми подумали, подумали і рішили, що
Ну, звичайно, що має. Хоча, ну, закон не дуже довгий, скажімо, не дуже він так аж прописав усі процедури, скажімо, але ніде нема заборони, що у процесі. Просто, Субвенція на розвиток інфраструктури буде виділятися, як сказав Сергій Леонідович, відповідно площі і населенню. Об'єднаються Кельменці з Буркіном чи з Варсиківцями, то до того населення, до тої площі буде субвенція. Ті ж не отримують нічого, вони просто лишаться, скажімо, коло розбитого корита.
Якщо буде декілька У нас в Кельменцях власності дуже мало на території.
Ще може?
Я пару слів хотіла висловити свою думку. Дуже приємно, що в кожному майже, хто виступав, турбує питання охорони здоров'я. Ми, покоління ще мого, ми бачили, що вже назрівало питання в тому, що реформа мусить бути в охороні здоров'я. І ми стали першими в тому, що навіть пілотні області, які були от, для цього призначені, наша область пішла впереді і вона підтримала реформу ту. На сьогодні у нас розділено, а ціль була реформи така: це якість, покращення якості надання медичної допомоги, по зменшення адміністративного корпусу, от, і менші фінансові витрати, плюс фінансування, якомога надіялись на краще фінансування. У нас був один керівник, який підпорядковувався комунальній установі районної ради, адміністрації по фінансуванню, і таким чином керівництво було одне. Що сталося після реформи? Нас розділили на троє. Тобто перше підпорядкування йде районна лікарня, другий рівень, швидка допомога підпорядковується області і підпорядковується первинна ланка також комунальній установі і області. Щоб сказати, що відчув це наш житель, що це є покращення в цьому плані, дуже важко, тому що ще не відпрацьовані навіть ланки між цим. До чого я веду? Я думаю, що воно з часом буде і воно буде відпрацьовано, але на сьогоднішній день ті громади, які відділилися, скажімо, ми спілкуємося з Глибокою, спілкуємося з тими районами, які біля на цьому, вони нам заздрять в тому, що у вас, і навіть той же Хотин, який столкнувся з тими всіма моментами, вони кажуть, що ми вам заздримо в плані по-доброму, що у вас одна громада. Тому що розподілення, а що стосується охорони здоров'я, там є дуже багато нюансів. Тому, йдучи сюди на зібрання, і головний лікар, яка не могла сьогодні, вибачайте, що не могла сьогодні прийти, і ті жителі Кельменеччини, вони просили, як можна, от ми подаємо свою пропозицію, підтримуємо щодо єдиної громади. Тому що чим більше розпиляється все, тим більше на сьогоднішній етап, більше думок, більше цього і важче вирішувати якісь інші питання. Поэтому єдине прохання, бо скільки в нас перед різними виборами приходили до нас депутати, бо організація велика, кандидати в депутати, І ми завжди ставили питання, що поставте питання, щоб фінансування охорони здоров'я не йшло по залишковому принципу. Тому що тільки здорова людина може і навчати, може людина здорова керувати, може всі вирішувати всі питання. Тому охорона здоров'я не повинна бути в кінці. Вона стояти повинна на першому плані і повинна стояти на першому плані у плані фінансування. Тому ми підтримуємо і питання, які виникали від наших колег, дійсно, воно в процесі відшліфується. Нам хотілося б, щоб і ті всі, скажімо, ну відділиться Горновиця, чи відділиться і там медична допомога, як ті питання вже треба вирішувати, то теж є проблематичними. Тому ми за те, щоб підтримувати, і вони приєдналися, і якось попрацювати в одну єдину громаду. Поки що наш район маленький, і я думаю, що наше керівництво може справитися з цим, якщо при підтримки всієї громади.
Ще може, якісь думки є? Вислови?
Ну, наскільки вже зрозуміло, що ми би всі кельменчани хотіли, щоб об'єдналися всі і разом. Нам, в принципі, від того, скажімо так, не є якось погано, чи це буде якось нам нагрузку, чи Михайлівка, чи Коновка, чи Лукачани. Я думаю, що ми витягнемо. Якщо буде спільний бюджет, а в бюджеті є грошей достатньо для того, щоб ми могли існувати, утримувати охорону здоров'я і школи. Ми знайдемо кошти, якщо дійсно це все буде так поставлено законодавчо. І я пропоную, поки ще немає рішень всіх рад, які би хотіли з нами об'єднатися, то зараз щось приймати, якесь рішення, що остаточно тако, це неможливо. Оскільки бачу, що ви кажете, що Мошенецька рада виявила бажання і є вже їхнє рішення, у нас є спільні землі з ними, тобто вже відбулося об'єднання. Воно вже відбулося, скажімо так. І чим більше у нас буде таких бажаючих, то це буде нормально. Якщо винайдуться кошти, кошти з земель, кошти з податків, кошти державного мита, кошти всі, які утримуються від зарплат і так далі, тому подобне, це багато. Це, повірте мені, що це великі гроші. Навіть от ті дороги, які проходять між паями. Ви от сьогодні бачите поле, я ближче до землі, бо це мені питання ближче. Поле розоране все, воно оформляється все. Але зайдіть в публічну кадастрову карту в комп'ютері, там видно дороги між паями. Оці дороги використовуються місцевими радами, орендуються у місцевих рад, за них платяться гроші. Там не маленькі гроші. Якщо на сьогоднішній день оренда присадибної ділянки 25 соток, треба людині оплатити 4,5-6 тисяч у рік до місцевого бюджету, Якщо є, орендують люди, бо повикористовували право, орендують кожний двір, ну не кожний двір, хай 10 дворів платять по 3 тисячі гривень, от вам вже надходження йде до бюджету. Виживемо, нема питань. Да, було би дуже добре і було б в ідеалі, якщо б дійсно ще приєдналися всі села і в такому плані працювали. Тобто я, наприклад, вважаю, що ми не маємо нічого мати проти того, щоб до нас приєднувалися інші села. Не буде це нам нагрузку. Бо якщо Лукачани маленькі, але вони мають поля кром себе багатенько. Тобто пропорційно можемо якось ми цей бюджет наш, який вже створиться, розподілити. Дякую.
Дякую. Ще хто бажаючий? За, проти? Дивіться, як би там не було, там, скільки нас сюди не прийшло, але є терміни, в які ми маємо вкладатися. На протязі 30 днів від ініціювання ми маємо провести громадські слухання і ми маємо по ньому прийняти рішення. Тому що втратимо термін, починаємо цей процес, треба буде починати весь спочатку. Так що це ваша пропозиція, що ви кажете, давайте перенесемо і ще раз зберемо людей, повірте, що прийдуть опять ті самі і більшість не прийде.
Процес об'єднання починається, це закон прописує. Процес об'єднання починається з моменту делегування, скажімо, представника громади у робочу групу. Тобто сьогодні процес об'єднання не починається. Ви просто маєте, скажімо, ну, як представники громади, надати згоду чи ні. Після того буде пленарне засідання, скажімо, на якому депутати приймуть відповідне рішення про надання згоди і делегувати, до прикладу, селищного голову Буняка до робочої групи, яка вже, скажімо, спільно буде доручати цей процес далі. Сьогодні він не почався, скажімо, але тут, на мою думку, тут нема що Кельменецькій громаді над чим думати.